Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поранений військовий звертається до влади, президента, депутатів. Це звернення підірвало всю раду. Про це говорить Геннадій Прищепчук. Далі мовою оригіналу.
Люди віддають здоров'я, а у відповідь їм, от подивіться, військовий, герой України, керівник розвідгрупи. Подивіться.
Ком- Командир військової розвідки П- Т, Т, третій полк С С О, П, Т, Г, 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 Герой України. Т, Т, о, о, отримав поранення на Т, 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 Торецькому напрямку. Т, К, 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 контузія. П, Т, І, Т, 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 треба допомога для, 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 для реабілі- реабілітації і про, про, протезування. Е, ду- Дуже буду вдя- вдячний всім, хто до- допоможе.
Бачили? Людина стоїть, він воїн, він герой. Він втратив здоров'я, і він стоїть і збирає гроші, щоб лікуватися. Розумієте?
Не мовчав і Влад Буча.
Доброго дня, любі українці, любий народ мій, нешанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по тридцять тисяч, по сто тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам, в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броньованої техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити дев'ятнадцять, дев'ятнадцять процентів податку зі зборів на волонтерство, що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите: окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совковими дрочами, які ви даєте, які коштують по три тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви там, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових.
Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було сім підрозділів. І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті були ночні птічки. За днівні я вообще молчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти? Харе, бо це дуже печально для вас закончиться. Я не угрожаю, я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли этот, е... ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте. Бабушку, дедушку, у якої пенсія полтори-дві тисячі, і яка з цих грошей п'ятсот гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, ви обожрались. У вас пузо в три рази більше стало. Про... Узнайте, скільки вас там, двісті сорок сім коаліція. Та кожен з вас покупив по дві, по три машини, по два, по три доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив, як в Китаї, розстріл. Расстрелять без суда и следствия, за взятки, шантажи, вымогательство. Батальоны Монако. Ви заколебали. Побачите, схаменіться, бо буде горе. Буде горе.
Вбили в Україні конституцію, вбили віру в демократію. Закликають Зеленського просунутись та виправити ситуацію, що в силах президента. Не можна надіятись на Америку чи союзників. Потрібно в першу чергу навести лад із внутрішніми зрадниками. Прибирають свідків, вбивають їх на фронті, саджають, творять повний безлад. В той же час Ірина Геращенко пише наступне. В ЗМІ з'являються деталі можливого плану закінчення війни від Трампа. Він може закликати європейські, британські війська забезпечити тисяча двохсоткілометрову буферну зону між російсько-українською арміями в рамках плану заморожування війни між двома країнами, пише Де Телеграф. Цей план є одним з декількох, які розглядає Трамп, і передбачає, що нинішня лінія фронту буде заморожена, а Україна погодиться відкласти свої амбіції щодо вступу до НАТО на двадцять років. В обмін на це США нададуть Україні велику кількість зброї, щоб стримати Росію від війни. США не надаватимуть війська для патрулювання охорони буферної зони і не фінансуватимуть. План з'явились в той час, коли Путін Вперше виступив з промовою після перемоги Трампа на виборах. Зеленський сказав, що йому невідомі деталі плану Трампа. І я не обговорював це з ним. Зміна адміністрації США і передача влади відбудеться двадцятого січня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.